Спорт одяг мікс, сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось така класний світшотик чорного кольору з капюшончиком, гарний такий трикотаж. Розмір, я думаю, есочка. Може бути жіночий, може бути підлітковий. Наступний, дивіться, який гарний білосніжний худі на замочку. Розмір у нас іде два ікс ель. Всередині, бачите, яке гарне утеплення. Просто стан ідеальний, новенький. Наступне, ось така у нас попадається. Теж така кофточка. Ще у нас попадається ось такий світшотик з капюшончиком жіночий, голубенького кольору. Розмір у нас іде есочка. Наступне, ось така тут теж попадається футболка, я б сказала, на довгий рукав. Жіноча моделька, розмір у нас іде елічка. Нагадую, це є мікс чоловічих та жіночих речей. Тейлі Well теж ось такий світшот, розмір емочка жіночий. Наступна ось така сірого кольору з капюшончиком, розмір есочка. Ось так виглядає. Тепленьке. Ще в нас тут попадаються ось такі лосіни, розмір есочка. Наступні спортивні штанішки. Ось такі жіночі, розмір у нас іде емочка. І пряменький фасончик. Наступне ось така спортивна кофточка від ейч енд ем, розмір емочка. Світшотик такий, тобто наступне ось такі в нас лосіни, теж жіночі, сіресенькі. Ще в нас є ось така вітровка, тут на замочку червоного кольору, чоловіча, розмір ікс ель. Наступне, знову ж таки, вітровочка чорненька, з капюшончиком, гарна така моделька. Розмір у нас іде S, це теж чоловіча модель. Наступне ось така ікс ель у нас. Теплесеньке платтячко, я б сказала, туніка спортивна. Ще у нас тут попадаються ось такі тепленькі лосіни з етикеточкою. Розмір у нас іде Пише три ікс ель. Ну, це не є три ікс ель, ікс ель, не більше. Наступне ось такі чорного кольору, спортивні також штанішки, чоловічі, есочка. Далі дивіться, яке теплесеньке в нас іде з капюшончиком. Ось така фліска на замочку худі. Розмір у нас іде емочка, воно йде подовжене, як тунічка, жіноче, в формі курточки, я б навіть сказала. Наступна ось така термокурт, кофточка емочка чоловіча. Наступна ось така, така флісова теж туніка, жіноча, розмір М-ка. Наступне ось така спортивна теж кофточка з капюшончиком. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, але невелика, ес ем. Ось така голубенького кольору. Жіноча моделька з укороченим рукавчиком. Ще ось такі є рожева. Світшотик жіночий. Ось така класна. Баранчик Теді. Розмір у нас іде. Розмір у нас іде есочка жіноча від ейч енд ем. Ще ось така фіолетова флісочка, теж жіноча моделька, розмір ем ель, вже гарний насичений колір. Ще ось така у нас тут знаходиться флісова кофта, ікс ель, чоловіча моделька, дуже тепленький, плотний фліс. Наступне ось такі штанішки, бежеві, трикотажні, жіночі, розмір ес. Ще ось такий світшот, чоловічий, розмір S. Наступне ось такий на замочку, худі. Наступне ось такі лосіни, гарно тягнуться, розмір емочка.
Що я відео проводити вам в Андрій Тобто вісьмірка, трамвай, третій автобус, добиратися до потяг Укрзалізниці, яким я їхала, я не знаю.
Знову ж таки лосіни, гарно тягнуться, розмір у нас іде теж есочка. Ще спортивні штанішки, чоловічі.
От тому І е, останнім часом я мають багато стало складніше підбирати квитки.
Ось такі спортивні штани, теплесенькі посередині.
Вони звичайно розподіляються на дві
Розмір емочки, дивіться, які вони тепленькі, тепленькі, тепленькі. Досить такий гарний колір, осінній.
Тому, якби якщо купувати квиток до тиждень раніше, то
Ще ось такі маємо пряменькі жіночі, також штанішки. Розмір де ікс ель.
Це для нас.
Так, виникає
Наступне ось такий
день-два,
ватничок, тепленький.
його
І ось така фуксія.
будь ласка, що би не відбувалося, які б питання не відбувалися, мені здається, це пов'язано з стрімкою модернізацією виробництва, та магія або чари, воно вочевидь дуже швидко, скажімо, таким сервісом.
Колір такий гарний насичений світшотик, жіночий. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, емочка приблизно. Тепленькі штанішки лосінами, дуже теплесенькі, розмір маленький. І ось такі також теплесенькі велюрові, розмір есочка.
Можна заходити в додаток, який заряджається, і також ви обираєте маршрут.
Це є спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм.
Дуже
Для замовлення цього лота звертайтесь до нас.